Сьогодні у нас визначний день, я вважаю, день, коли ми згадуємо історичну подію для нашої держави і коли вшановуємо усіх, хто забезпечує саме можливість таких історичних подій для нашої незалежності, для нашої України, для всього нашого українського народу. 13 квітня 2022 року українська ракета, це була ракета «Нептун», допомогла навести лад в українській акваторії Чорного моря. Завдяки нашому «Нептуну» ворожий флагман відправився, знаємо куди, саме туди, де йому і місце, як і всім іншим російським військовим кораблям, які прийшли з війною до нас. Це було дійсно дуже важливо, це було перше застосування нашої ракети в таких бойових умовах. І однозначно ми можемо сьогодні говорити і бути свідками, що це історичне застосування. Можливо, навести багато таких прикладів успіхів української оборони, успіхів нашої вітчизняної зброї, нашої української техніки, українських снарядів, усього того, що виробляється в Україні або виробляється разом з нашою державою, з вами, з нашими працівниками. Ми маємо знати свою силу, шанувати свій потенціал і шанувати всіх тих, хто це щоденно забезпечує. Саме тому цей день, 13 квітня, відсьогодні буде щороку відзначатися як професійний день, ваш професійний день, професійний день усіх працівників, усіх працівниць оборонно-промислового комплексу України. Я вам дуже дякую і дякую приватному сектору, представникам якого тут також знаходяться. Велика честь жити з вами в Україні і боротися заради нашої незалежності. Я вам також хочу подякувати всім, абсолютно всім, без виключень, державним підприємствам, приватним підприємствам. Ми також виробляємо снаряди для артилерії, почали працювати зараз над цим питанням. Є лінійка інших снарядів, розвиваємо нові технології, включно з дронами, будуємо морські дрони для України і стали в цьому, мені здається, також одним із перших в світі. Все це дуже важливо і будемо лише тільки нарощувати відповідні зусилля. Від імені усієї нашої держави А я дякую кожному і кожній, хто працює заради нашої оборони, хто підтримує, захищає, розвиває потенціал оборонно-промислового комплексу нашої держави і хто дає, навіть скажу, хто дарує нам усім такі приємності, як ураження Москви. Слава Україні!
Героям слава!